Мої вітання. Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. І далі про таке. Тиші немає. Бойовики продовжують обстрілювати українські позиції. Справу зрблено. Після кабмінівських реформ Україна таки отримала кредит від Ем Ве Еф. Не хлібом єдиним, коли він по дев'ять гривень, насущний знову подорожчав. сорок дев'ять обстрілів за добу. Так бойовики дотримуються перемир'я, передбаченого мінськими домовленостями. Окрім стрілецької зброї, бандформування продовжують застосовувати важку артилерію по українським позиціям. Минулої доби бойовики обстріляли волонтерів та представників Червоного Хреста, хоча на їхніх авто були відповідні розпізнавальні знаки. На щастя, ніхто з лікарів не постраждав, однак ситуація в зоні АТО залишається складною. Бойовики на Сході і далі продовжують порушувати режим припинення вогню. За минулу добу позиції українських військових обстріляли сорок дев'ять разів. У штабі АТО кажуть, таким чином бойовики намагаються спровокувати наших військових, аби потім звинуватити їх у порушенні перемир'я.
Сьогодні з сьомої ранку до дев'ятнадцятої тридцяти противник зі ста п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських систем та мінометів завдав ударів по селищах Лозове та Луганське, що на Артемівському напрямку. Крім того, близько одинадцятої години дня неподалік населеного пункту Довге, що також на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших підрозділів із противником. Також мінометних обстрілів зазнали наші позиції поблизу Авдіївки, Пісків, Опитного, що на Донецькому напрямку.
Минулої доби бойовики в черговий раз підтвердили свою жорстокість, обстрілявши представників Червоного Хреста та волонтерів. На щастя, з медиків ніхто не постраждав.
Безпринципність бойовиків вчергове засвідчив обстріл представників місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Близько дванадцятої години неподалік шахти Дутовської, що поблизу Донецька, незаконні збройні формування зі стрілецької зброї обстріляли волонтерів, не звертаючи уваги на розпізнавальні знаки медичних працівників. На щастя, втрат серед медиків немає.
Українські військові продовжують тримати оборону, а вогонь відкривають лише у відповідь. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на сьогодні статус учасника бойових дій отримав дев'ятсот шістдесят один учасник АТО. Ще п'ятсот п'ятдесят п'ять справ направлені на розгляд міжвідомчої комісії Державної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Разом з тим в Україні триває демобілізація. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Україна таки отримає кредит Міжнародного валютного фонду. Рада директорів ухвалила рішення по наданні нашій державі фінансової допомоги у розмірі сімнадцять з половиною мільярдів доларів США. Це чотирирічна програма, спрямована на стабілізацію української економіки. сімнадцять з половиною мільярдів доларів виділив Україні Міжнародний валютний фонд. Макрофінансова допомога розрахована на чотири роки. Її міжнародна організація надала за умови законодавчих змін, які відбулися в країні. Це скорочення бюджетних витрат, підвищення тарифів на комунальні послуги для населення та обмеження виплат пенсій працюючим пенсіонерам. Кредит за умов його належного використання дає можливість отримати ще сім з половиною мільярдів доларів закордонної допомоги. Таким чином, протягом чотирьох років Україна отримає двадцять п'ять мільярдів кредиту.
Це початок і продовження складного шляху, складного шляху як по стабілізації економіки, так і по створенню підґрунтя для росту економіки, створення робочих місць, підвищення життєвих стандартів країни, підвищення заробітних плат, збільшення торгівлі і збільшення підприємництва.
Закордонні партнери допоможуть Україні із реформуванням правоохоронної галузі. Між урядами США і України уже підписана відповідна угода, яка передбачає створення програми реформ. До основного фінансування з українського бюджету сюди будуть залучені понад двадцять шість мільйонів доларів американської допомоги. У програмі реформування правоохоронної системи України візьмуть участь і європейські партнери.
Мы сегодня вышли на базовый договор с американским правительством, который уже утвержден в Белом доме. Нам надлежит его утвердить, ратифицировать. Мы получим первые деньги буквально ближайшими днями. О Б С Е нам помогли с инструкторами. Японское правительство уже помогло с, по специальной программе с, с патрульными автомобилями, и еще будет программа дополнительно. Мы напрямую с правительством Соединенных Штатов работаем дополнительно по программам тренинга.
Наукова галузь України теж на порозі великих змін. Двері до великої науки відчиняє Європа, запросивши Україну до своєї грантової програми двадцять двадцять, яка фінансує наукові дослідження. Це європейський проект з бюджетом у вісімдесят мільярдів євро.
Це грантова програма, це означає, що українські науковці в університетах і науково-дослідних інституціях повинні брати участь в конкуренції, тобто і їхні грантові, тобто наші грантові заявки українські будуть конкурувати з усіма грантовими заявками західноєвропейських країн. Але ми маємо тут великий досвід, уже багаторічний досвід, і це доступ до дуже великих ресурсів, які саме сьогодні нам дуже потрібні.
До цієї програми Україну запрошують вступити на пільгових умовах, тобто без жодних внесків. Наступні шість років членства у грантовій програмі коштуватимуть нам понад тридцять п'ять мільйонів євро. Відповідну угоду Міністерство науки має підписати двадцятого березня цього року. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Здорожчання комунальних послуг для населення – одна з умов закордонного кредитування. Вже з квітня комунальні платежі для багатьох людей стануть захмарними. Тарифи на електроенергію збільшаться на п'ятдесят відсотків, а блакитне паливо здорожчає втричі. Аби вимушені заходи не вдарили по кишені населення, уряд закликає оформлювати субсидії. Хто і коли зможе отримати право на компенсацію витрат, знає Анастасія Остроушко.
Кабмін вирішив спростити систему житлових субсидій. Відповідне рішення було прийнято у лютому. Нові правила діятимуть з травня, тому зараз профільне міністерство зібрало представників департаментів соціального захисту на місцях, аби надати докладну інструкцію, як оформлювати субсидію. У першу чергу буде зменшено кількість документів, які повинні зібрати громадяни.
Запроваджується декларативний принцип звернення за призначенням субсидій. Тобто ми кажемо про те, що громадянину сім'ї необхідно для оформлення житлових субсидій сьогодні написати заяву певної форми і заповнити декларацію. І заява, і декларація – це один аркуш.
Інша інформація, як от доходи громадян, буде збиратися органами соціального захисту самостійно. Дані братимуть з пенсійного фонду та фіскальної служби. Форму заяву та декларацію у Міністерстві соціальної політики вже розробляють. Зразки документів з коротенькою інструкцією мають роздати населенню в квітні, а надіслати заповнені бланки можна буде поштою. Змінюється і підхід до тих, хто саме може отримати компенсацію витрат на житлово-комунальні послуги.
Розширити коло претендентів, тобто ті, хто не мають постійного місця роботи, ті, хто не за місцем реєстрації, вони будуть включені в програму. Людина не має доходів або доходи менші прожиткового мінімуму, вони будуть враховуватися на рівні прожиткового мінімуму. Тобто людині формально впишуть дохід там тисячу двісті вісімнадцять гривень зараз. Ну, я вважаю, все одно це краще, ніж якщо раніше людині просто відмовляли.
Призначення житлових субсидій сім'ям, які знімають житло. І навіть якщо така сім'я не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично оплачує житлово-комунальні послуги і на нього відкрито особові рахунки, на підставі письмового договору оренди або найму така сім'я зможе отримати житлову субсидію.
Субсидії надаватимуться на рік, як в опалювальний, так і не в опалювальний період. Тим, хто братиме участь у системі субсидіювання, не потрібно звертатися з заявами повторно. Субсидії продовжуватимуться автоматично. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Хліб не простий, а золотий. У столиці знову подорожчали соціальні сорти хліба. Відповідне розпорядження видало підприємство «Київхліб». Це вже третє підвищення ціни за останній період. На підприємстві скаржаться на дороговизну сировини та транспортні витрати, а от експерти побачили у стрибках цін просту спекуляцію. Чи виправдана ціна на хліб? Дивіться далі.
Хліб український майже дев'ять гривень, батони пшеничний більш як сім. Такі реалії столичних хлібних кіосків вже з дванадцятого березня. Київхліб анонсував здорожчання соціальних сортів хліба майже на третину.
Київхліб потерпає від стрімкого знецінення гривні, коливань курсу валют, галопуючого зростання вартості борошна та іншої сировини, а разом із ними цін на газ, електроенергію, транспортні витрати тощо. Як наслідок маємо багаторазове збільшення собівартості виробництва хліба, критичну нестачу обігових коштів, кризу неплатежів. Фактично, Київхліб стоїть перед імовірністю повної зупинки виробництва хліба.
Експерти називають таке здорожчання невиправданим. Підвищення ціни анонсоване на піковому рівні падіння гривні. Тепер валюта зміцнилась, зерно дешевше, а вартість продуктів закладена завищена.
Ті ціни, які є заявлені на продукти, які входять до собівартості у виробництві хліба, вони фактично є завищеними і вони анонсовані на пікових цінах, коли фактично спостерігалася паніка, коли на міжбанку долар був більше ніж тридцять по відношенню, верніше гривня по відношенню до долара більше ніж тридцять до одного, коли фактично все зміталося з полиць, і це тривало протягом однієї-двох діб.
Експерти погоджуються, продукти здорожчали, та й підприємства у таких випадках враховують імовірні ризики.
Фактично з початку цього року відбулося суттєве дійсно здорожчання, там близько п'ятдесят відсотків вартості палива, вартість палива додала. А з початку березня місяця на п'ятдесят відсотків подорожчав газ. А, ну, але тим не менше, в загальній структурі собівартості я, наприклад, не бачу підстав для такого суттєвого подорожчання.
Регулювати ціни на хліб намагалась місцева влада. К М Д А запровадила соціальні кіоски, де хліб можна купити за старими цінами, але їх з десяток на всю столицю. Чи економічно обґрунтовано Київхліб підняв ціни на свою продукцію, вирішуватиме антимонопольний комітет. Він вже збирає матеріали. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Чиновники заробляють на інвалідах. Активісти знайшли корупційні схеми у регулюванні протезної галузі. Видача ліцензій на комплектуючі є досить незаконною і дуже дорогою. Свої підозри активісти виклали в офіційних зверненнях до міністерства та правоохоронних органів.
Олена носить протези замість обох кінцівок вже шістнадцять років, але це їй не заважає займати активну життєву позицію, працювати. Жінка обурюється, якість комплектуючих до протезів інколи залишає бажати кращого. Та й замінювати штучні кінцівки за державний кошт можна раз на чотири роки, а для працюючих інвалідів раз на два роки. Тому сама безкоштовні протези так і не отримує.
Ті комплектуючі, які я можу використовувати, людина, яка вагою п'ятдесят кілограмів, то зараз я маю право використати тільки до шістдесяти двох тисяч гривень на свій протез.
Тобто мені просто е, взагалі неможливо зробити е, комплектуючі для активної мобільної людини, яка пересувається багато.
Таких, як Олена, в Україні тисячі. Додалися ще воїни АТО. Наразі дві сотні бійців потребують протезування. Держава гарантує безкоштовне надання штучних кінцівок, проте активісти знайшли у добрій справі корупційні схеми, зокрема у системі сертифікації комплектуючих.
Вартість сертифікату становить тисячу п'ятсот гривень. Якщо її помножити на цю кількість комплектуючих, то ми отримуємо цифру у два з половиною мільйони гривень. Взяти протез стегна, він коштує максимум триста тисяч гривень, то от за ці кошти можна було б відпротезувати мінімум двадцять бійців. Але вони пішли в кишені конкретних чиновників.
Если центр сертификации не аккредитован, то есть не имеет никакой законодательной утвержденной своей позиции и принимает средства за проведение сертификации, и при этом выдает еще соответствующий документ, это может быть связано с совершением должностных преступлений. Особенно если мы говорим о том, что это государственное предприятие.
Ця сертифікація є незаконною, адже майже всі комплектуючі для протезів іноземного виробництва, а вони вже мають міжнародні сертифікати якості. Про свої підозри активісти повідомили Генпрокуратуру, Антимонопольний комітет, міністра соціальної політики. Запросили представників відомств і на конференцію. Ті не знайшли часу, аби зустрітися з активістами, але деякі відповіді надіслали.
Получаем с Держлікслужбы, с МОЗа, с антимонопольного, с Минэкономики, где четко прописываются явные нарушения, которые происходят благодаря вот приказам или каким-то решениям тех или иных экспертных комиссий. Чтобы все-таки руководство министерства, вместо того, чтобы э, не реагировать на те материалы, которые они получают от нас, все-таки подумали, пригласили представителей общественности.
Активісти вимагають належного розслідування ліцензування комплектуючих для протезів і дозволу громадськості контролювати діяльність чиновників. Анастасія Острушко, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
На цьому у мене все. Більше новин у наступному випуску і на сайті соціальна країна крапка ком. Вдалого вам дня. Побачимось.